Всім привіт! Поки я готую вранішню каву, я вирішила з вами поговорити на тему комбінаторики. Ну, раніше комбінаторику взагалі не вивчали в школі, її вивчали лише в університеті. Потім почали говорити про неї в 11 класі, а потім в 9. Ну, я думаю, що варто вже говорити про комбінаторні різні штучки, і будемо говорити з вами про розміщення, перестановку і комбінацію. Давайте розберемося, чим відрізняється кожна річ одна від одної. Моя техніка перестала гудіти, я можу розказати, що таке перестановка. Перестановка – це якщо у вас є певна кількість елементів, там 2, 3, 5, 10, будь-яка кількість елементів, і ви просто переставляєте їх з місця на місце. Ну, наприклад, в мене є сніданок і кава. І в якому порядку я буду приймати цю їжу? Спочатку сніданок, потім кава, чи кава, а потім сніданок. У мене дві такі можливості. Дві можливості – це дві перестановки. Тобто результат має бути обов'язково цілим числом, обов'язково він має бути додатнім числом, тобто це має бути натуральне число. Перестановка обчислюється ось за цією формулою. Це в нас n факторіал. N – це кількість можливостей, тобто у нас дві, сніданок, кава, а факторіал – це дія множення від одиниці до цього числа. Тобто 2 факторіал – це 1 помножити на 2 і дорівнює 2, 3 факторіал – це 1 на 2 на 3 і дорівнює 6, ну 5 факторіал – це 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4 помножити на 5 і дорівнює 100. Комбінацію ми обчислюємо ось за цією формулою. N – це кількість з великої множини, M – це кількість з маленької множини. Ну і ви бачите факторіальчики там. Це формула розміщення, я думаю, що ви бачите, що так само n – це кількість з великої множини, а m – це кількість з маленької множини. Прошу не плутати. І комбінація, і розміщення з великої беремо маленьку, але в комбінації без порядку, а в розміщенні порядок важливий. Запам'ятайте. Тепер давайте зловимо різницю між комбінацією і розміщенням. Дивіться, і в комбінації, і в розміщенні ми з великої множини вибираємо маленьку. Тобто, наприклад, у нас є велика множина, і там є, ну, будемо говорити, нехай в великій множині у нас є 10 учнів. І з цієї множини ми виберемо двох чергових. Ось якщо ми з великої множини вибрали двох чергових, це буде комбінація, тому що в нас немає різниці, в якому порядку будуть чергові. Тобто ми зібрали комплект. Немає різниці, в якому порядку будуть чергові. Я повторюю, це значить комбінація. Тобто, якщо з великої множини ми вибираємо маленьку і не складуємо по порядку, то це комбінація. Ну а якщо б ми з 10 предметів обрали 2 і записали їх в розклад, тобто перше та друге, тоді б це було вже розміщення.